Елеанор Портер, Полліанна. Розділ дванадцятий. Перед жіночою допомогою. Того дня мала зібратися жіноча допомога. Обід у домі міс Гаррінгтон пройшов у повній мовчанці. Щоправда, Полліанна чотири рази безуспішно намагалася зав'язати розмову, але кожний раз запиналася на слові «рада» і збентежено стихала. Коли дівчинка вп'яте намагалася щось сказати, міс Полі стомлено повернула до неї голову. «Ну, добре, добре, Полліанно, можеш казати своє рада. Гадаю, так для тебе буде краще, ніж маєш хвилюватися через такі дрібниці». Дівчинка проясніла. «Дякую, тітонько, а то мені так важко не казати цього слова. Розумієте, я так довго в це гралася». «Що ти робила?» – перепитала міс Полі. «Грала гру, яку мій татусь...» І раптом зашарілася, відчуваючи, що знову наштовхнулась на заборонену тему. Тітка лише насупилась. До кінця обіду за столом не пролунало ні звуку. Полліанна зовсім не засмутилась, коли почула телефонну розмову міс Полі з дружиною священника. Тітонька сказала, що не зможе прийти сьогодні на зустріч жіночої допомоги, скаржачись, що в неї болить голова. Вона піднялась у свою кімнату і зачинила двері. Дівчинка намагалася відчути жаль до неї, але почуття радості взяло гору. Тітки не буде на зібранні, коли вона представлятиме справу Джиммі перед жіночою допомогою. Дівчинка не забула, як тітонька обізвала хлопця жебраком і не хотіла, щоб та повторила це перед жінками. Полліанна знала, що засідання відбудеться о другій годині в каплиці, що поблизу церкви, за милю від дому. Вона планувала прийти туди не раніше третьої. «Я хочу, щоб до цього часу вони вже всі позбиралися», – міркувала дівчинка. «Може, саме та, яка захоче взяти Джиммі, запізниться, кому-кому, а мені відомо, що для жіночої допомоги зібратися на другу годину означає на третю». Тихо, але впевнено, Полліанна піднялася сходами до каплиці, відчинила двері і зайшла до передпокою. Із головної кімнати лунали жіночі голоси та сміх. Трохи завагавшись, вона прочинила внутрішні двері.
Балачки одразу стихли, і всі здивовано подивилися на дівчинку, яка несміливо пройшла вперед. Тепер, коли треба було щось сказати, вона відчула страшенну сором'язливість. Навкруг неї була не її майже рідна жіноча допомога, а напівзнайомі, а то й зовсім незнайомі обличчя. «Доброго вам дня, шановні пані з жіночої допомоги», – боязко почала вона. «Мене звати Полліанна Віттер. Я гадаю, дехто з вас мене, мабуть, знає, а я знаю лише декого, не всіх». У кімнаті запанувала мертва тиша, аж у вухах дзвеніло. Дехто з жінок вже знали цю неймовірну небогу міс Гаррінгтон, а іншим доводилося чути про неї. Але ніхто не міг промовити й слова, ніби язики проковтнули. «Я прийшла до вас е, по одній справі», – пробурмотіла Полліанна, несвідомо повторюючи звичну фразу свого батька. В кімнаті почулося шарудіння. «Тебе, тебе, Янголя, мабуть, тітка прислала?» – запитала місіс Форд, дружина священника. Щічки Поліанни залив рум'янець. «Ні-ні, я сама прийшла. Розумієте, я звикла до жіночої допомоги. Вони завжди допомагали нам із татком». В кімнаті хтось хіхікнув, і місіс Форд нахмурилась. «Слухаю тебе, Янголя, по якій справі ти прийшла?» «Це стосується Джиммі Біна», – зітхнула Полліанна. «У нього нема дому, тільки переповнений притулок, де він нікому не потрібний, тому шукає собі житло, яке би було просте-простісіньке, головне, аби там була мама, а не доглядачка, щоб були родичі, котрі б піклувалися про нього. Йому десять років, пішов одинадцятий. Я подумала, може, хтось із вас захоче його взяти до себе. Оце так! Чийсь голос порушив заціпеніння, що скувало всіх після слів Поліанни. Стурбованим поглядом дівчинка окинула обличчя жінок. «Ой, я ж забула сказати, що він працюватиме», – додала палко. Усі мовчали. Потім одна, а слідом інша жінки зробили справжній допит. Вони почали засипати її питаннями. Скоро справа Джиммі стала відома до кінця. Жінки почали жваво щось обговорювати.
Полліанна стояла і слухала. Хвилювання ще більше охопило її, вона не все розібрала, про що вони там гомоніли. Але чим дальше заходила їхня бесіда, тим зрозуміліше їй ставало, що дому для хлопчика ніхто не може запропонувати. Усі відмовлялися брати Джиммі, тикаючи одна на одну, хоч не у всіх них були діти. Та жодна не відізвалася. Потім дружина священника несміливо запропонувала, що вони, тобто громада, можуть взяти його під опіку, дати йому освіту, замість того, щоб висилати гроші дітям у далеку Індію. Після цих слів усі жінки пожвавилися і почали радитись, галасували ще голосніше, ніж до того. Із їхніх балачок Полліанна з'ясувала, що їхня громада славилася пожертвами християнській місії в Індії, а дехто казав, що помре від сорому, якщо цього року туди пожертвують менше. Потім мовилося про інше щось про Індію. Дівчинці здалося, що вона не все зрозуміла, бо не може бути, що головне для жіночої допомоги, аби сума в списку пожертвувань була вищою від суми інших громад. Усе це спантеличило Полліанну, викликало неприємні почуття, тому вона зраділа, коли нарешті опинилася на дворі в повній тиші на свіжому повітрі. Їй було так прикро. Вона знала, як нелегко та сумно їй буде завтра розказати Джиммі Біну, що жіноча допомога вирішила пожертвувати всі гроші на виховання хлопчиків з Індії, ніж виділити кошти на виховання одного хлопчика в їхньому місті. Бо за якогось там Джиммі їх не відзначать у світі, як сказала одна висока леді в окулярах. Звичайно, це благородно виховувати язичників, і я не повинна хотіти, щоб вони більше цього не робили, зітхнула убита горем Полліанна і попленталася дорогою. Ніяк не збагну, чому вони про чужих хлопчиків дбають, а про тутешніх не думають. Мені здається, що Джиммі Бін повинен бути важливіший, аніж звіт.